Ти відрядила сина до війська. Як тобі спиться, мамо російська? Борщі собі вариш, смажиш котлети, дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсться, як тобі п'ється, як тобі, жінко, зараз живеться? Ти про повітряні чула тривоги? Ти виглядала дітей із дороги, спала одягнена, ти тільки не спала, без перестанку молитви читала. Знаєш, далека ти, жінко російська, син твій загарбник ординського війська, син твій підступний, наче злодюга, землю вкраїнську танком отюжить. Син твій стріляє та діток вбиває. Мати вкраїнська його проклинає. Знаєш, як злякані діточки плачуть. Я не прощу тобі сльози дитячі, поки не пізно, відклич свого сина, щоб не зустріти його домовину. Матінко Божа, за нас заступи, хай ця проклята війна закінчиться.